Вітаю вас, пані та панове! Це 20-й ювілейний випуск рубрики «Юриспруденція». За запитами підписників у ТікТоці сьогодні говоримо про пробаційний нагляд. Десь я з таким вже зустрічався. А! Пісні про кодекси! Кримінально-виконавчий кодекс України. Нагадую про те, що у ТікТоці є пісні про кодекси, тож підписуйтеся. Не забудьте підписатися на мій канал, тиснути вподобайку, прокоментувати та поширити це відео. В описі під випуском, як завжди, посилання на всі мої медіа, у тому числі й на мій телеграм-канал, тож ви можете написати мені для консультації. Що, по суті, хочеться почати? Напевно, ви мене спитаєте, що ж таке пробація. Що ж, згідно з пунктом 6 частини 1 статті 2 Закону України про пробацію, пробація – це система наглядових та соціально-виховних заходів, що застосовується за рішенням суду та відповідно до закону до засуджених, виконання певних видів кримінальних покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, та забезпечення суду інформацією, що характеризує обвинуваченого. За статтею 4 цього закону метою пробації забезпечення безпеки суспільства шляхом виправлення засуджених, запобігання вчиненню ними повторних кримінальних правопорушень та забезпечення суду інформацією, що характеризує обвинувачених з метою прийняття судом рішення про міру їхньої відповідальності. Стаття 8 закону про пробацію розрізняє пробацію досудову, наглядову та пенітенціарну. В рамках виконання покарання у вигляді пробаційного нагляду цілком логічно нас цікавить наглядова пробація. У частині 1 статті 10 закону про пробацію наглядову пробацію ми розуміємо як здійснення наглядових та соціально-виховних заходів щодо засуджених до покарання у виді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, громадських робіт, виправних робіт, пробаційного нагляду, осіб, яким покарання у виді обмеження волі або позбавлення волі на певний строк, замінено покаранням у виді пробаційного нагляду, громадських робіт або виправних робіт, осіб, звільнених від відбування покарання з випробуванням, звільнених від відбування покарання вагітних жінок і жінок, які мають дітей віком до 3 років, а також направлення засуджених до обмеження волі для відбування покарання до виправних центрів. Порядок розроблення та реалізації пробаційних програм визначається Кабінетом міністрів України. Я вже неодноразово посилався до Закону України про внесення змін до Кримінального, Кримінального процесуального кодексів України та інших законодавчих актів України щодо удосконалення видів кримінальних покарань від 23 серпня 2023 року. З'явилася стаття 59 прим. 1 Кримінального кодексу України про пробаційний нагляд. Цитуватиму з порталу Rada.gov.ua, бо в мене друковані кодекси 2021-2023 років, а законодавство доволі динамічне.
Покарання у виді пробаційного нагляду полягає в обмеженні прав і свобод засудженого, визначених законом і встановлених вироком суду, із застосуванням наглядових та соціально-виховних заходів без ізоляції від суспільства. Суд покладає на засудженого до пробаційного нагляду такі обов'язки: періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну свого місця проживання, роботи або навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації. Суд може покласти на засудженого до пробаційного нагляду обов'язки використовувати електронний засіб контролю і нагляду та проживати за вказаною у рішенні суду адресою, дотриматися встановлених судом вимог щодо вчинення певних дій, обмеження спілкування, пересування та проведення дозвілля, працевлаштуватися або за направленням уповноваженого органу з питань пробації, звернутися до органів державної влади зайнятості для реєстрації як безробітного та працевлаштуватися, якщо йому буде запропоновано посаду, роботу. Виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою, пройти курс лікування від наркотичної, алкогольної залежності, розладів психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин або захворювання, що становить небезпеку для здоров'я інших осіб. Обов'язок використовувати електронний засіб контролю і нагляду встановлюється судом на строк від 1 місяця до 1 року. Пробаційний нагляд призначається на строк від 1 до 5 років. Пробаційний нагляд не призначається особам, які під час відбування цього виду покарання вчинили кримінальне правопорушення. Це нагадує статтю 76 Кримінального кодексу. Обов'язки, які покладає суд на особу, звільнену від відбування покарання з випробуванням. Для цивільних громадян арешт замінили на пробаційний нагляд, арешт тепер лише для військовослужбовців. А домови головні положення Кримінально-виконавчого кодексу України про арешт, що були раніше, виключили. Статтю 101 Кримінального кодексу України арешт замінили на статтю пробаційний нагляд. Пробаційний нагляд застосовується до неповнолітніх відповідно до статті 59 прим. 1 цього кодексу, тобто на загальних підставах, але на строк від 1 до 2 років. Нагадаю, що за частину 5 статті 59 прим. 1 Кримінального кодексу пробаційний нагляд не призначається особам, які під час відбування цього виду покарання вчинили кримінальне правопорушення. Одне з таких ухилень від покарання не пов'язано з позбавленням волі. Відповідно до частини 3 статті 389 Кримінального кодексу, ухилення засудженого від відбування покарання у виді пробаційного нагляду карається обмеженням волі на строк до 3 років. І тут я не відкривав Америку, є таке положення у Кримінально-виконавчому кодексі України. За частиною 2 статті 49 прим. 3 Кримінально-виконавчого кодексу стосовно засудженого, який ухиляється від відбування покарання у виді пробаційного нагляду, уповноважений орган з питань пробації надсилає матеріали до органів Національної поліції для вирішення питання про притягнення до кримінальної відповідальності відповідно до статті 389 Кримінального кодексу України.
Так, з Кримінальним кодексом України та Законом України про пробацію розібралися в рамках нашої відеозустрічі. Хоча за статтею 3 Закону про пробацію правову основу пробації та діяльності органу пробації становлять Конституція України, Кримінальний, Кримінальний процесуальний, Кримінально-виконавчий кодекси України, цей закон та інші закони України, міжнародні договори, згодна обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Проте у Кримінальному процесуальному кодексі України мало що сказано про пробацію. У статті 72 прим. 1 Кримінального процесуального кодексу лише зазначені права і обов'язки представника персоналу органу пробації. У кримінальному провадженні це стосується радше досудової, аніж наглядової пробації. Повноваження органу пробації має різну регламентацію. Це стаття 18 Закону України про пробацію, статті 13, 49 прим. 1 Кримінально-виконавчого кодексу. Остання має більш тісний зв'язок з відбуванням покарання. Що ж передбачає частина 3 статті 49 прим. 1 Кримінально-виконавчого кодексу? Уповноважений орган з питань пробації веде облік засуджених до покарання у виді пробаційного нагляду, роз'яснює засудженим порядок відбування покарання, здійснює контроль за додержанням засудженими порядку відбування покарання, визначає порядок та періодичність явки засудженого на реєстрацію, здійснює контроль за виконанням засуджених обов'язків, покладених на нього судом, звертається до суду з поданням про зміну покладених обов'язків за результатами оцінки ризику вчинення засудженим повторного кримінального правопорушення. За заявою засудженого, на якого покладено обов'язок використовувати електронний засіб контролю та нагляду і проживати за вказаною в рішенні суду адресою, звертається до суду з поданням про зміну визначеної в рішенні суду адреси місця відбування покарання. Вживає заходів з припинення порушень виконання судового рішення, вживає першочергових заходів з виявлення засуджених, місцезнаходження яких невідоме, звертається до правоохоронних органів з поданням про притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які ухиляються від відбування покарання. Думаю, що інформації про пробаційний нагляд вам достатньо, хоча я практикую більше у цивільному, господарському та інших галузях права, а кримінальне вимагає більше зусиль, ніж ті ж цивільні, господарські права разом взяті. Тим не менш, я вдячний за запитання, в межах якого нам вдалося сьогодні поговорити. А я чекаю на ваші запитання, записи, запити, побажання та пропозиції. Закон понад усе.